Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ви знову на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Я сьогодні вас хочу ознайомити з приготуванням ікри з баклажанів. І ось скільки я її приготувала, далі ви побачите рецепт приготування. І ось я зараз покажу, дорогі мої, як я буду готувати цю ікру із баклажанів. Для цього я взяла 3 кг баклажанів босиненьких, як ми їх називаємо. Я взяла також 2,5 кг помідор. Я взяла сливи. Для початку я їх надрізала ось так, як ви бачите, хрестиком, залила кип'яточком на 5 хвилиночок, і потім я буду знімати шкірочку. Також я взяла 1,5 кг цибулі, я її подрібнила ось таким кубиком, невеликим. Кілограм моркви, 150 грамів чеснику, 2 гіркі перчини, 2 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру. І також я взяла 50 грамів кінзи і петрушки, я обірвала тільки листячко, буду використовувати. Також я ще беру 1 кг червоного перцю і півлітри олії я буду використовувати. Дивіться, мої любі, частинку я почистила баклажанів, частинку я ставила з шкірочкою і зараз я буду нарізати кубиками, не малими, ось такими. Ось так на три частинки. І ось так на три частинки. І ось такі кубики. Дивіться, які кубики. Трошки більше сантиметра. Сантиметр. І ось так я поріжу баклажани. Вміщати я буду їх в ту саму миску, де вони були, велику. Також, дорогі мої, я буду різати і неочищений баклажан. Для того, щоб просто був колір красивий, я також буду нарізати ось так на три. І знову ось так на три.
І так я поступлю з усіма баклажанами. Зараз сезон баклажанів. Баклажанної ікри дуже багато, багато рецептів, але мені найбільше сподобався цей рецепт. Я також раджу вам готувати. Баклажани, вони як замінник м'яса. Вони можна і до гарніра, до любого, можна і намазувати на хлібчик цю ікру, можна і подавати як самостійну страву. От, вона дуже-дуже смакує холодною. Намазали на бутерброд, підсушили і на свято, і на буде. Дійсно, вона прикрасить і святковий стіл, тому що вона, звичайно, в гарному посаді виглядає красиво. От. Я думаю, всі ми, зима вона буде нас кормити тим, що ми заготовимо, звичайно. Ну що ж, получився ось такий тазик нарізаних баклажан. І я зараз таку з гіркою столову ложку солі посолю і перемішаю. Перемішаю для того, щоб баклажани пустили сік і вийшла гіркота, тому що ми знаємо, що баклажани, вони мають гіркоту. В шкірочці саме більше. І залишу десь на хвилиночок 20. Ікру я буду робити в двох кастрюльках, тому що стільки овочів, що вони в одну не вмістяться. Я взяла одну нержавейку і одну я взяла керамічну. Наляла олійки, зараз олійка нагріється, і я в обидві порівну всиплю цибульку, щоб вона смажилась. Слідуючим підготовці у нас буде йти морква, я моркву потру на ось таку терку. Я всипала цибульку, і нехай вона підсмажується до такого чуть золотавого кольору. І тут також у другій кастрюлі. Звичайно, треба дивитися, помішувати, щоб нічого не підгоріло, тому що підгорілість вона дасть нехороший смак нашій баклажанній ікрі. Цибулька має смажитися 20 хвилиночок. Я вкажу час, тому що я знаю, як я готую, то я хочу знати просто хвилиночки. Дивіться, мої любі, це з кілограма вийшло стільки тертої моркви. Цибулька вже підрум'янюється, як ми бачимо, і я висипаю моркву.
Я також це перемішаю. Буде вона готуватися ще 20 хвилиночок. Тож будемо помішувати, контролювати потрібно. Олійки достатньо, через що я взяла пів літру на порцію. Вогонь я трішечки убавила, але я не накриваю кришкою. Все готується поки що без кришки. Ну що ж, черга до помідорів. Помідори, як ви знаєте, я порізала на фрези, залила кипяточком. Знімаю, вони побули у мене 4 хвилиночки. Знімаю ось так шкірочку, вона дуже гарно знімається. Ви бачите, я допомагаю ножиком. І буду різати також кубиками. Я ріжу помідор напополам. У мене помідорчики слива, як ви знаєте. Всередині дійсно є ось така серединка, її вирізаю. Ріжу помідор напополам і кубиком. Ось таким кубиком. І знову напополам розрізаю і кубиком. Получається ось такі кубики не малі, такі, які нам потрібні, щоб були у ікрі. Помідори я накришила, розділила на дві частиночки, додаю по пів столової ложечки цукру, перемішаю. Ага, ще попало щось, заберемо. І все я буду додавати вже до протушеної і підсмаженої нашої моркви із цибулькою. Ось так. Одну частинку перемішаю. Ось так. І в другу кастрюлю також перемішаю. І як закипить, я зменшу вогонь і скажу, скільки я буду готувати помідори. Тушити помідори будемо також 20 хвилиночок. Вогонь зменшити, до середнього. Поки тушаться помідорчики, я приготую перець.
Ось так. Зернятка і серединку я не викидаю. Я її очищаю, подрібнюю, висушую і знову подрібнюю, і в мене виходить приправа. Приправа до різних страв. І також я це поріжу кубиком. Кубиком <clears throat> дрібним, щоб були подібні кубики в нас. От. Я, щоб невеликі. Ось такі, друзі. Ось кубики невеличкі. Так я поступлю з усім перчиком. Я ділю відразу перець кілограм на дві частинки по 500 грам і буду кидати в дві ємності. Ось такі кубики виходять. Я додаю гіркий перець до помідорчиків, потім буду додавати в кастрюлю. Ось так, половину перчинки сюди, половину перчинки сюди. І тепер прийшла черга до наших баклажанів. Баклажани у мене 30 хвилиночок побули у солі. Я їх ось так віджимаю. Бачите, скільки вони відділили водички. І тут горич, вона нам не потрібна. Морква протушилася 30 хвилиночок, не 20. Свідчила, тому що морква вона тверда, твердіша. І я всипаю розмішані перець солодкий, перець гіркий і баклажани видавлені. Я в дві ємності, бачите, тому що вони в одну не помістилися. Я це все перемішаю.
Також я додаю іще по 1,5 столові ложечки цукру в кожну кастрюлю і по пів столової ложечки солі. Одну столову я додавала баклажани, а по пів столової все це я перемішаю. Як воно закипить, я накрию кришечкою і 50 хвилиночок буде воно тушитися під кришкою. Дивіться, як це все чудово виглядає в перемішаному вигляді. Дуже красиво. І зараз показую на те, дійсно, якою смачною буде ікра наша баклажанова. Я закриваю кришечками, вогонь я прикрутила і буде тушитися 50 хвилиночок. Ну що ж, любі мої, залишилося два інгредієнти, але вони дуже важливі і, можна сказати, навіть основні, тому що вони придадуть такий неперевершений смак нашій баклажановій ікри. Це чесник. Я його трішки отак подрібню, тому що в мене зубці великі. І я буду його через чеснокодавку передавлювати. Можна різати маленькими кубиками, але я передавлю через чеснокодавку. Буде сильніший такий присмак чеснику. Ну, хто любить. Якщо ви любите різаний, будь ласка, ріжте. Хто як любить, так і робіть. Я роблю ось так. Чесник я розділила також на дві частинки і буду вичавлювати через чеснокодавилку. Ось так. Вона у мене не дуже мілка, тобто дрібна. І виходить ніби кубики такі невеличкі. Ось так. Так я передавлю весь чесничок. Чесничок готовий. Зараз ще підготую петрушку з кінзою. Як я говорила, я вже відірвала листочки. От. Я її ось так скручу і дрібнесенько наріжу.
Петрушка і кінза, вони також дадуть свій смак, додадуть зелень, ну і, звичайно, і красоту. Тому що кольори різні. Це такий ясний зелений колір. Вона буде дуже гарно виглядати. І дуже гарно смакує, дорогі мої. Так що я ж кажу, зараз і в селах є, хто вирощує синенькі, ми їх називаємо баклажани. От. А це така страва дійсно, яка замінює м'ясо. І дивіться, в ній входять такі овочі, які необхідні для нашого організму. І морква, і помідорчики, і синенькі, і часник, і цибулька, і петрушка, і кінза. І ми знаємо, що вони мають дуже важливі частинки, елементи і вітаміни навіть, да, які необхідні нашому організму для покращення нашого здоров'я. От. А на зиму вже ж вітаміна Д менше, тому що сонечко вже буде не так світити, не давати тепло нам. От. А продукти теж, ви дивіться, зараз в інтернеті можна побачити, тому що розповідають про різні, що можна навіть і БАДи, вітаміни замінити овочами. О, дуже, звичайно, корисно знати, що ми маємо і потрібно їсти для того, щоб бути здоровими, для тих, хто не хоче поправлятися. Є дуже-дуже багато цікавого. Тож, цікавтеся, дорогі мої, дивіться мій канал. Я частично розповідаю потрішки, що я знаю, щоб передати вам, щоб ви були здорові. І всі продукти, які на моєму каналі, вони корисні, вони мають малий вміст жиру, деякі вони смачні, я ж кажу, і перевірені. Тож передивляйтеся з самого початку і пробуйте готувати. Все смачно, і ви будете задоволені. Ну що ж, мої любі, пройшло іще 10 хвилиночок. Ікра наша доготувалася, баночки я простерилізувала, кришки також. І зараз буду насипати банки і закручувати. На баночку я буду накладати ось таку воронку. І черпаком буду насипати повну баночку. Ось так повну. До самого кінця. Бачите, я ще буду додавати.
Ось так, бачите, повно-повно, аж під кришечку. І міцно закручу кришечкою, переверну і буде готова. І так я накидаю всі баночки. Тоді побачите, скільки вийшло в мене з цієї порції. З цієї партії, що я робила, в мене вийшло 9 460 грамових баночок і 4 400 грамових. Подивіться, яке воно красиве, воно густе таке і смачне. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!